Щороку у четверту суботу листопада українці запалюють свічки як символ пам'яті про замучених голодом. Поминальною молитвою вшанували працівники Рівненської АЕС пам'ять про мільйони жертв, що загинули в часи голодоморів. Їх українська нація пережила кілька. Найстрашнішим став голод 1932-33 років.
Все це ми пережили страшними такими історичними згадками. Сьогодні це називається геноцидом українського народу.
За нелюдським планом катів Україна була перетворена на територію масового терору. Людям перекривали усі шляхи для порятунку.
Кажуть, що голодна смерть – це найгірша смерть. І ми маємо свідчення, особливо 32-33 років, коли люди втрачали навіть розум від голоду.
Ми в нашій історії маємо такі трагічні, жахливі сторінки. Перегляньте такі ці світлини. Це дуже страшно насправді, коли вмирали батьки, старші, особливо діти.
Через голодомори тоталітарний комуністичний режим намагався упокорити українців і знищити в них дух свободолюбства і прагнення незалежності. Аби нагадати, як маленький окраєць хліба був колись недоступним і міг врятувати життя мільйонів, отець Віталій розрізав хлібину і дав скуштувати присутнім.
Сьогодні вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Ми пам'ятаємо про тих людей, які загинули, які померли не від старості, а від того, що в них просто забрали засоби для існування.
Сьогодні Україна дорогою ціною знову виборює своє право на волю і незалежність. І тільки пам'ятаючи уроки минулого, виборемо своє майбутнє. Тетяна Коровайчук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».